Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Продовжуємо сьогодні читати книгу «Листи Крутеня», і сьогодні частково поговоримо про моду. Християнство і страх перед життєвими труднощами – це одне з найцінніших почуттів, які ми виробили в людському серці. Це невичерпне джерело єресі, безглуздостей, нерівності в подружньому житті і зрадливості в дружбі. Кожен з нас, насправді, в тій чи іншій мірі е, стоїть перед тими чи іншими виборами, перед життєвими такими доленосними, перед е, часом меншими, але кожен з нас відчуває певною мірою той страх, страх е, в подружньому житті, страх е, в житті, наприклад, зустрічання хлопця з дівчиною, страх перед майбутнім, страх за своє життя. І дуже часто цей страх диявол хоче використати проти нас, використати, щоб ми прийняли поспішні рішення, використати, щоб ми прийняли необдумані рішення, використати в такий спосіб, щоб нам зашкодити. Зашкодити в тій дружбі, яку ми можемо мати, е- чи в подружжі, чи в стосунках з рідними, близькими, з друзями, ритмом. Він створив для них пори року, він – це Бог, які хоч і різняться одна від одної, але кожна з них щороку є тією самою. Отож і виходить, що весна завжди сприймається як щось нове, і водночас як споконвічне повторення того самого. Ворог дає людям змогу святкувати у своїй церкві релігійні свята протягом усього року. Кожне з цих свят відмінне від решти, але водночас по своїй суті є таким самим, що й решта. І насправді Бог неймовірно створив природу, яка змінюється. Маємо пори року, які змінюються, і завжди є таке відчуття чогось нового, завжди є така надія на, на краще, надія на нове життя. І Бог знає, що ми по своїй природі є тими, хто надіється, хто вірить в зміну, вірить в краще. І саме для цього і маємо цю зміну пір року, маємо цей, цю різноманітність всього життя. Чи міг би Бог створити в такий спосіб світ, що було б цілий час літо? Звісно, міг би.
Звісно, що міг би. Чи міг би зробити так, щоб е, квітка, яка росте, її не треба би було поливати, щоб вона росла? Звісно, що міг би. Але все це має свій, е, свою причину. Те, щоб ми цінували те, що маємо, щоб ми бачили цю зміну, щоб ми були причетні до того свіжого, до того нового, що Бог творить. Так само і в церкві маємо багато свят, які протягом року в більшій чи в меншій мірі святкуємо. Для того, щоб відірватися від тої щоденності, яку ми маємо, для того, щоб мати ту радість, для того, щоб мати той відпочинок, для того ми маємо і свята. Люди відчуватимуть не тільки задоволення, але й захват від такого нового і давно знайомого явища, як перший снігопад, від перших вранішніх променів сонця, від різдвяного сливового торта. Діти, якщо ми залишимо їх поза увагою, будуть безмежно щасливі, граючись у різноманітні ігри, залежно від пір року. І ті ігри змінюватимуть одні одних через рівні проміжки часу, так само як осінь змінює літо. Діти кожен інший період року можуть інакший спосіб бавитися, інакший спосіб відпочивати, проводити разом час. І в цим є теж таке багатство, це ж така краса. Задоволення від новизни за своєю природою зменшується швидше, ніж інші різновиди задоволення від частоти повторення, а постійна новизна потребує грошей. Отож прагнення її викликає пожадливість або пригнічення, або одне і друге водночас. Але бачимо, що в цій зміні ми може, може бути така небезпека, як потреба цієї новизни, потреба, щоб було постійно щось нове, постійно щось краще, постійно щось досконаліше. І тут може бути небезпека такої пожадливості, де ми будемо все призначати для того, щоб отримувати ці емоції новизни. І тут же є величезна небезпека. Усі художники і посередності, і інтелектуали повсякдень намагаються надати дедалі більшої свіжості і новизни своїм творам, переповнюючи їх похіттю, дурістю, жорстокістю і гордощами. Насправді, як бачимо сучасне мистецтво, то над деякими творами можемо задуматися, що це, для чого воно, чому саме так?
Тому що світ настільки хоче новизни, що художники і інші майстри, скульптори вигадують щось нове, і не завжди то нове є добрим. Часом воно, як пишеться, переповнене похіттю, дурістю, жорстокістю, гордощами. І тут є теж величезна небезпека, щоб це не підтримувати, щоб в це не вкладати гроші, щоб до цього не заохочувати. Мета поширення моди полягає в тому, щоб відволікти увагу людей від справжніх небезпек, які їм загрожують. Ми повинні спрямувати модні протести кожного покоління проти саме тих гріхів, з боку яких існує найменша загроза, і зосереджувати його увагу на тих чеснотах, що стоять найближче до гріха, який ми хочемо поширити. Хитрість тут полягає в тому, щоб змусити їх бігати по судні з вогнегасником тоді, коли воно тоне, і метушитися на тому його боці, де через борт уже ллється вода. Власне, мода. Мода сама по собі не є чимось злим, але зацикленість на моді, зацикленість на цих новинках, які можуть бути, диявол дуже і дуже сильно використовує. Використовує, щоб відволікти увагу людей насправді від небезпек, які реальні, які є. Відволікти до чогось другорядного, до моди. Моди в різних напрямках. Може бути мода, мо, е, мода в одязі, може бути мода в музиці, мода в скульптурах. В будь-чому мода може бути. Але не проблема в моді, проблема в тому, як ми до неї ставимося. Чи ми залежні від цього. Як ворог пише, що спрямовує модні протести кожного покоління проти тих гріхів, які несуть найменшу загрозу, приховуючи щось таке сильніше, грандіозніше. Знаємо, що часто в медіапросторі, якщо постала якась проблема з якоюсь або політичною партією, або, або якимось рухом, то щоб її швидко затерти, то кидають зовсім інші, часом менш важливі теми, щоб просто відволікти, відволікти. І насправді бачимо, що це вдається. Це вдається.
Ставили перед собою дуже прості питання. Чи це справедливо? Чи це розумно? Чи це можливо? Якщо ж ми зуміємо примусити людей ставити перед собою такі от питання, як чи відповідає це загальній тенденції нашого часу? Прогресивне це явище чи реакційне? Чи це той шлях, яким розвивається історія? То вони знехтують настановами ворога, тобто Бога. Усі питання, які вони ставлять, звичайно, не можуть знайти відповіді, бо не знають майбутнього, а яким воно буде великою мірою залежить від їхнього вибору. Дуже важливі, важливі слова, щоб ми задумувалися над тим, які ставимо перед собою питання. Чи ми ставимо питання, чи це модне, чи відповідає загальним тенденціям, чи, чи це на часі. Тоді дуже легко нас відволікти. Але коли ми ставимо питання, які є біблійними питаннями, чи це справедливо, чи це розумно, чи це корисно, тоді ворог має меншу силу на нас діяти, тому що ми починаємо думати. А ворог не хоче, щоб ми думали. Ворог хоче, щоб ми йшли по тому шаблону, по тому стандарту, який він через моду хоче нам прописати. Бо питання про моду, про прогресивність, вони насправді мало нам користі приносять, тому що сьогодні є одні явища, які відбуваються, а на завтра вже запланована мода зовсім інакша. То чи наша поведінка, чи наші відносини з іншими людьми повинні залежати від моди? Чи наші слова, наша дружба, любов повинні залежати від моди? Колись вони знали, що одні зміни ведуть до кращого, інші до гіршого, ще інші не дають ніякого наслідку. Ми великою мірою усунули це знання. Описовий прикметник незмінний замінили на емоційний застійний. Дуже теж цікаве е, таке твердження, що насправді, коли ми знаємо, які явища ведуть до добра, які явища ведуть до зла, то ми приймаємо свідоміші рішення.
Ми приймаємо правильніші рішення. Але коли ми не знаємо, не розуміємо, а слово незмінний трактуємо вже негативно, то можемо помилитися, бо не завжди постійність в чомусь є поганою. Чому має бути постійність в любові поганою? Чому має бути постійність в дружбі поганою? Ми привчили їх думати про майбутнє, як про обіцяний край, до якого вступають лише улюблені герої, а не про щось таке, чого досягається кожен зі швидкістю шістдесят хвилин за годину, незалежно від того, хто він і що робить. Власне, маємо в своїм розумі, маємо перед собою те, що пропонує нам Бог. Ті ідеї, ті істини і правди, які є вищими, які є кращими за будь-яку моду, за будь-які звички, за будь-яку прогресивність. Тому що те, що Біблія нам пропонує, воно насправді завжди має бути в моді. Завжди має бути толеровано. І якщо так буде, то і справді ми будемо добрими свідками Ісуса Христа, добрими учнями, добрими послідовниками. Хай мода не буде тим ключовим фактором, який впливає на нашу поведінку. Хай відносини, добрі відносини з ближніми, з рідними, з друзями будуть вищими за будь-які модні, трендові і інші речі. Божого нам благословення. Слава Ісусу Христу! Амінь.